Всім привіт, всім гарного дня. Подивіться, яка у нас погода. У нас нині яке число? Ой, 18 березня. Олю, твій сніг до нас прийшов. Подивись, як біло. Ви подивіться, який лопатий сніг падає. Оце то красота. Тихо, кози, зима почалася, яке пасовисько. Вчора дощ зі снігом, нині сніг. Дивіться, як зверху падає гарно. Всім гарного, легкого робочого тижня, хорошого настрою, міцного здоров'я і тільки хороших новин. Бачите, як гарно. Гарно тако дивиться. Телефон так не передає, але як такого сама дивишся догори. Так гарно. Там взагалі, <laughs> ви бачите, туди стіна. Ось така у нас прийшла зима прекрасна. Красота. Ви бачите, як гарно. Як він такий попадає до обіда, то буде по коліна снігу. <laughs> Хоч і морозу нема зовсім. Да. Да-да, мандаринка, да? Ай, ти мандариночка моя. А на дворі зима. На дворі красота. Перший такий дрібненький падав. А це вже такий сніг файний падає. Так що ось таке діло. Так, на дворі сніг падає. А ми будемо сіяти чорнобривці. Ось такі різні. Но я все насіння висівати не буду. Потрошки візьму, положу насіння сюди, а потрошки оставлю насіння ще. Попробуємо на дворі тоді посіяти. Ось так. Так що такі то справоньки. Вони тут всі різні і всіх потрошки будемо брати, сіяти на пророщування. Бо я взагалі не знаю, чи воно проросте те насіння, чи ні, бо то купляне, то не своє. О. Я в таких тарабашечках пророщую.
І будемо пробувати, що тут, по скільки тих насінин є, я навіть уявлення не маю. А ви знаєте, тут трошки його є таке. Так, це оставимо. По пару насінин положу. Ось в радочок. Чи попроростають, чи ні. Багато сіяти не буду на розсаду, так кажу, як є. Бо якщо воно все гарно посходить, я його просто-напросто не буду мати де садити. Ось. Один радочок одного, другий радочок другого. Та ти ж, ну ти дивися, обтидиш. О, ось так. Так. Далі візьмемо ось такі чорнобривці Клінтон. Оце вони. Подивимося, скільки їх тут є. І тих є трохи. Перші я посіяла чорнобривці сік ананаса. А другі будуть в мене ті. Подивимося, чи буде толк, чи не буде. Ну, я їх не сію, я їх що на розсаду тільки ложу. Потім ми їх попереложуємо. Ось. Я їх накрию тею кришечкою, щоб вони в волозі, волога була. Ну, а тоді подивимося. Поставлю в тепленьке місце їх. І подивимося, чи зійдуть, чи не зійдуть, і як воно буде. Так. Так.
Тихо будь. Не розказуй, що ти є. Угу. О. Треті будуть у нас Аляска. Досить багато насіння. Я думала, що тут по пару штук насіння буде. А тут досить багато. Якби вони файно посходили, порозводити такі гарні чорнобривчики, хай би там росли собі. Правда, гусята? Ви би вийшли б на двір, попасли б в них. Та й ото такі то справи. Це як який зветься, оставляю. А ось так закриваю, щоб вони не повисипалися. Так мене колись вчили закривати насіння, якщо воно остається. Ну, а цих менше. Фантастик суміш. Тут якась суміш різних має бути. Ну, побачимо. Саме більше це в мене цинії різної. Ось. Так. Так. О. Де воно те порскання? Це вода звичайна. Я по стінках бризкну, щоб по лоткові розтеклася вода. І все, і буде все мокреньке. І ще трошки треба.
О! І усе. Це наші чорнобривці. Так. Ну, а це в мене такі всякі цинії. Ось така красуня. Така. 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 По-нашому майори. Ось так. І ті я так само зараз посію. Ось такі в мене тут лоточки ті є. Ось. Все ми посіємо і оставимо, щоб вони проростали. Ну, а чи проростуть, чи ні, тоді я вам вже покажу. Ой. Який буде з того всього результат. Чи стоїть купляти, чи не стоїть. Ну, думаю, може таки хоч щось та й трохи проросте. Ну, не може ж так бути, щоб нічого не проросло. І ще маю сухоцвіти. Ось. Геліхризум суміш. Сухоцвіти. Ось такі маю. А ті вже всі, то я не знаю, настурції я сіяти не буду. На розсаду то точно той базилік і люпин. Люпин треба було посіяти, і базилік треба було посіяти на розсаду. А це все насіння тут ще. А, і бараки кормові треба проростити, чи сходять, чи ні, подивитися. Ось так. Так що ось такі то справи. Це все ми зробимо. Ось, і тоді усе буде хорошо. Та й таке то. А вам всім гарного дня, мирного вечора чи дня, мирного неба і міцного здоров'я. І тільки хороших новин всім. Миру, спокою і затишку. Напевно, не так буде. Тими накрию, а цей застелю. О! Ось так. Два, три. Та й такі то справоньки. О! І зараз побризкаю, і буде усе. І, як то кажуть, Господи, допоможи на гарні сходи, благослови, щоб були гарні сходи.
Дуже люблю ті майори. Різні такі гарні, як є. Подивишся, в людей так гарно цвітуть, ну, гарні квіти такі різні. І собі хочеться таких. Ого. Ой, бережи Боже всіх, щоб всі були живі, здорові. Ладненько, всім гарного дня і до зустрічі в слідуючому відео.